вісімдесят років минуло від дня заснування Центральної міської лікарні Рівного. Вже традиційно у цей день працівники збираються на території закладу біля каменю, який символізує вдячність за віддану працю медичних працівників і доброчинців під час пандемії ковід дев'ятнадцять.
Ми згадуємо і наших ветеранів, ми дякуємо їм за ту роботу, яку вони проводили в міській лікарні. Ми е, проводимо службу Божу, нагороджуємо ветеранів, а також е, відвідуємо їхні могили, якщо вони померли. Колективи там травматології, ортопедії, хірургії йдуть до своїх вчителів, до своїх наставників. Невеличка така традиція, але вона піднімає дух лікарні, вона піднімає настрій, вона дає можливість молоді повчитися, знати, де вони працюють, що вони роблять і які успіхи були, є і будуть в лікарні.
Багаторічний керівник закладу Євгеній Кучерук отримав державну нагороду орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Грамотами Рівненської міської ради нагородили і медперсонал Центральної міської лікарні.